Нововведення для фізичних осіб-підприємців заплановано з першого липня. Якщо депутатами у другому читанні буде прийнято відповідний законопроєкт, то будуть скасовані пільги щодо сплати єдиного податку для підприємців першої і другої групи та ставка у два відсотки для третьої групи. Тобто сплачуватимуть податки українці так само, як до повномасштабного вторгнення, кажуть експерти.
Все повышения налогов, которые запланированы этим законопроектом, это просто желание наших чиновников вернуться в довоенное время и отменить все положения, введенные в начале войны Владимиром Зеленским.
У свою чергу у Міністерстві фінансів упевнені, що ухвалення законопроєкту сприятиме збільшенню надходжень до державного та місцевих бюджетів. дві тисячі двадцять третього року ця сума складе близько десяти мільярдів гривень, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Законопроєкт не передбачає підвищення податків і не запроваджує нових ставок, акцентують у Мінфіні. Однак нові старі запровадження сильно вдарять по малому бізнесу, вважають фахівці.
В первую очередь здесь касается э, малых предпринимателей, которые, которые могли не платить единый налог и Е С В, а с первого июля они, они положены, ну, будут, будут обязаны платить как довоенное время.
Також підприємцям доведеться сплачувати штрафи за роботу без касових апаратів, так званих Р Р О. У разі ухвалення законопроєкту за невидачу чека повернеться штраф у розмірі сто-сто п'ятдесят відсотків від суми товару, придбаного без такого. Законопроєкт також передбачає повернення планових перевірок.